Прогноз особливостей битви при Бахмуті ув'язнених Російської Федерації ЧВК Вагнера зимою. Значить, наприкінці осені Юпітер увійшов в Риби. Юпітер означає призивати когось кудись. І коли Юпітер був в Овні в першій половині осені, то в російській, ну, Овен означає, тут символічна трактовка солдати, і був призов, ну, часткова мобілізація в Російській Федерації. А у другій половині осені Юпітер зайшов ретроградно в Риби, Риби пов'язані з ув'язненими, з зеками, з людьми, хто сидить в тюрмі. Бо риби означає, ну, смиренне обмеження свободи, в даному випадку трактовка така. І коли Юпітер в Рибах, то призивають з в'язниць людей з Російської Федерації. Юпітер в Рибах до 20 грудня. Це означає, що після 20 грудня оцей ефект з заключеними на полях боїв, він знизиться після 20 грудня. Юпітер знову ввійде в Овен, і Овен – це знов акцент на, ну, не на політв'язнях. Далі був повний місяць, повнолунія 8 грудня, і повний місяць відбувся в Близнюках. Якщо подивитись карту натальну Євгенія Пригожина, то в нього сонце в Близнюках, і цей, ну, повний місяць, він, ну, підкреслив його участь у цій війні. Також в карті Євгена Пригожина Марс в з'єднанні з Сонцем. Це означає, ну, войовничість, що він буде, ну, в центрі військових подій. Точне з'єднання буде 24 грудня. Це означає, що 24 грудня плюс-мінус декілька днів, ну, ЧВК Вагнер буде, ну, в якісь у них військові операції будуть проходити в районі 24 грудня, плюс-мінус 2 дні. І ще буде з'єднання Марса з Сонцем у Євгенія Пригожина 2 лютого. Ну і от цей зимовий період, в нього Марс дуже близько до Сонця. Тому це по карті Пригожина означає, що взимку він активно приймає участь, ну, у війні, а потім наприкінці весни в нього якісь будуть проблеми, пов'язані там з іншими там аспектами його карти. Якщо ми подивимося, що ще в грудні важливо, то це Меркурій тормозить, Меркурій пов'язаний з логістикою. Це означає, що логістика буде чим ближче до Нового року, тим погіршуватися логістика. В кого? В Російської Федерації чи в українських військ?
Я не знаю, це, ну, зрозуміло людям, які, ну, бачать ситуацію. Тобто, якщо вже зараз люди бачать військові, що там проблеми з логістикою, то, скоріш за все, тенденція буде до її погіршення. Це, значить, значних проривів військового фронту я не передбачаю, тому що планета проривів – це Марс, і вона є без аспектів. Якась кризова ситуація може бути в районі, от знову ж таки, 22 грудня, коли у Євгена Пригожина там в карті Марс з'єднанні з Сонцем, бо 22 грудня Сонце з Юпітером, Юпітер війде в Овен, і Сонце дасть напружений аспект з Юпітером. Можливо, це якась, ну, військова операція з боку, ну, ЧВК Вагнер, чи, ну, інша може теж бути якась військова операція. Але взагалом, ближче до Нового року, я вважаю, що ну, не буде такої значної військової ескалації, ну, порівняно з іншими періодами часу. Тому що Меркурій наближується до Плутона, а от Меркурій розвертається назад від Плутона. Меркурій розвертається назад, ну, 30-28 грудня. Це буде відчуватися так, що буде накалятися, накалятися обстановка, а потім на Новий рік вона трохи, ну, відступить її накал. Запрошую у суботу на прямий етер, прогноз для України на 2023 рік. Дякую за увагу. На все добре.